Лубенська лікарня інтенсивного лікування Лубенської міської ради. Основний напрям роботи закладу – спеціалізована стаціонарна медична допомога, у тому числі екстрена, наявна й амбулаторна служба.
На даний округ і Лубенську громаду це одна така лікарня такого класу, в якій є майже всі відділення, починаючи від відділення невідкладних станів, роддом, реанімація, дитяче відділення, гінекологія, очне і лор-відділення. Неврологія, кардіологія, майже все охоплено, вся медицина.
У відділенні невідкладної допомоги обстежують і стабілізують тих, хто потрапив у вкрай важкому стані, а також проводять дообстеження тим, хто прийшов за направленням.
Ми маємо цілодобову лабораторію, яка повністю задовольняє наші потреби. Ми маємо цілодобову КТ-лабораторію, тобто де ми можемо проводити КТ і ургентним хворим, і плановим хворим. Ми маємо рентген-кабінет, обстеження на ДДМР, тропоніни, прокальцитоніни, тобто, що дає змогу більш точніше поставити діагноз.
У рамках інфраструктурної реформи системи охорони здоров'я, яка стартувала в Україні у 2023 році, лікарня стала кластерною. Тож пацієнти з найвіддаленіших куточків регіону мають доступ до якісної і безоплатної допомоги. Протягом року у закладі лікують більше 175 тисяч пацієнтів.
Привезла сюди скора допомога. Прийняли мене вночі, прийняли дуже хорошо. І кардіограму зробили, і всі аналізи, і УЗІ, і КТ. Ну, я дуже всім задоволена, я вам чесно кажу.
У закладі отримують всі види допомоги онкологічні хворі. Ефективні методи лікування впроваджені в лор та офтальмологічному відділеннях. Новітні технології значно розширили можливості травматологів закладу.
Стараємося виконувати малоінвазивні операції за допомогою ЕОПа, за допомогою ретракційного стола. І час виконання цих операцій і крововтрата набагато менше, ніж це робилося при відкритих репозиціях. Почали виконувати <clears throat> ендопротезування.
Наступний етап реформи – потужна мережа медичних закладів по всій Україні. Лікарні зі знаком якості, які доступні та безоплатні для кожного пацієнта.